Привіт! Сьогодні я розповім різницю між Partizip 1 і Partizip 2. Спочатку я розповім, що таке Partizip 1, який аналог має українська мова в українській граматиці, щоб вам було більш зрозуміло, як ми його використовуємо, який це член речення, і також розкажу потім про <laughs> Partizip 2, а потім різниця між ними. Насправді дуже люблю це правило, це моє улюблене правило, ну, одне з улюбленіших, звичайно. Мені воно дуже подобається, сама не знаю чому, просто подобається. Якщо вам ця тема не дуже зрозуміла, дивіться це відео. Отже, що таке Partizip 1 в німецькій мові? Якщо ми хочемо взяти аналог в українській мові, то Partizip 1 означає дієприкметник. Це українською мовою, це не перекладається як дієприкметник, але це виконує ту саму роль, як дієприкметник. А що таке дієприкметник? Це коли ми беремо дієслово і робимо з нього прикметник. Тобто, наприклад, співаюча дівчинка. Співаюча – це є дієприкметник. Є слово співати, і ми його використовуємо в реченні як прикметник. Те саме в німецькій мові. У нас є слово singen. Singen – це співати. Щоб утворити Partizip 1 до слова singen, нам потрібно додати до нього буквочку D. І в такому разі це буде singend. Отже, singend – це вже є дієприкметник. Далі для того, щоб його використати в реченні, нам потрібно його поставити між артиклем і іменником. Тобто, беремо слово das Mädchen. Das Mädchen – це дівчинка. Якщо я хочу сказати дівчинка, що співає, або співаюча дівчинка, то я скажу das singende Mädchen. Das singende Mädchen. У мене є слово singen, я додаю буквочку D, і до цього ще singend обов'язково додаю відмінювання цього закінчення прикметника, як оце прикметник би відмінювався. Так як у мене це номінатив, хто що це співаюча дівчинка, то мені потрібно сказати das singende Mädchen. Це означає дівчинка, яка зараз в даному моменті співає. По-іншому я це ще можу сказати das Mädchen, das singt. Das Mädchen, das singt. Якщо мені потрібно не повторюватись і сказати якось по-іншому. Але саме слово das singende Mädchen – це вже є Partizip 1. Оце singend – це означає Partizip 1. Це дівчинка, яка співає.
Die kochende Suppe. Die kochende Suppe. Суп, який вариться. Да? Die kochende Suppe. Є слово kochend, ой, sorry, є слово kochen. Ми до нього додаємо буквочку D, і виходить kochend, і виходить die kochende Suppe ist rot, weil es Borsch ist, наприклад. Да? Тобто Partizip 1 це означає слово плюс D плюс закінчення прикметника. Якщо ми візьмемо приклад Das singende Mädchen steht im Zimmer. Das ist Nominativ. Да? Дівчинка, яка співає, або співаюча дівчинка стоїть в кімнаті. Хто що це номінатив? Якщо я буду казати, я бачу співаючу дівчинку, то мені треба сказати, я бачу кого що. Це в мене акузатив. В такому випадку ми знаємо, що акузатив, das не змінюється в акузатив. Я буду казати ich sehe das singende Mädchen. Тобто слово не буде змінюватися. Якщо я хочу замість das поставити неозначений артикль ein, то я маю на це повне право, я можу сказати ich sehe ein singendes Mädchen. Das singende Mädchen ist hübsch. Я бачу співаючу дівчинку, співаюча дівчинка гарна. Тобто в такому випадку нам дуже потрібно гарно володіти правилом відмінювання прикметника в означеному та неозначеному артиклі та без артиклю для того, щоб дуже добре відміняти оце правило з Partizip 1, тому що Partizip 1 він виступає саме як член речення, він виступає означенням. Далі, що стосується Partizip 2, ми вже колись вчили Partizip 2, коли Das Mädchen hat gesungen. Das Mädchen hat gesungen. Дівчинка співала. Це є перфект, так, це є Partizip 2. Це gesungen – це співати. Тобто у нас є завжди дієслова і у нас є завжди дієслово в Partizip 2 формі. Partizip 2 форма, вона бере початок від перфекту, так, тому що у нас є singen, sang, gesungen. Partizip 2, він також може виступати як прикметник. Das gesungene Lied. Пісня, яка була вже проспівана кимось, тобто пісня, яку хтось співав. А ми кажемо знову ж таки das, тому що das Lied, das, потім ставимо слово singen в Partizip 2, singen, sang, gesungen, gesungen. До цього gesungen ми також додаємо закінчення прикметника das gesungene Lied, наприклад. Або, якщо я хочу сказати die gegessene Pizza, die gegessene Pizza, Намальована картина. Намальована картина, ми знаємо, що das Bild, тому я можу сказати malen – це малювати, malen, malt, gemalt, das gemalte Bild, наприклад. І так далі. Тобто таких прикладів можна робити дуже-дуже багато. В чому різниця між Partizip 1 і Partizip 2? Різниця в тому, що Partizip 1 – це дія, яка відбувається в даному періоді часу, в теперішньому часі. Вона ще не закінчилась, вона просто відбувається в процесі. Коли я кажу das singende Mädchen, це означає, що дівчинка, яка зараз в процесі співає. А якщо я кажу das gesungene Lied, це означає пісня, яку співали. Тобто цю пісню вже співали в минулому часі. Або die gegessene Pizza. Die gegessene Pizza – це піца, яку вже з'їли. Тобто дія завершилася. І саме тому в цьому є різниця між Partizip 1 і Partizip 2. Друга велика різниця – це в тому, що Partizip 1 будується по конкретній схемі. Ми беремо дієслово в інфінітивній позиції, ми додаємо до нього буквочку D і ми додаємо до нього відмінювання прикметника, тобто суфікс, якийсь суфікс, який нам потрібен для того, щоб правильно відмінити оце означення, ось цей прикметник, який він зараз в реченні. Partizip 2 у нас немає конкретної схеми, тому що у нас є дієслова слабкі, які будуються по конкретному стандарту, наприклад, kochen, kochte, gekocht, machen, machte, gemacht – це все буде слабкі дієслова. Їх, до речі, більшість, їх 90%. А інші 10% сильні дієслова, їх набагато менше, але їх потрібно просто вчити. Ми це знаємо ще з часів А2, коли ми кажемо, можливо, зараз ви їх вчите, коли ми постійно вчимо, наприклад, steigen, stieg, gestiegen, beginnen, begann, begonnen, wissen, wusste, gewusst und so weiter. Тобто, і таким чином, ось це правило, воно не важке, а його потрібно просто частіше тренувати, і, звичайно, його потрібно, для того, щоб його освоїти, потрібно дуже добре знати правило відмінювання прикметників. А пишіть ваші коментарі, якщо вам потрібно якесь правило пояснити, для яке вам не дуже зрозуміло, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші побажання. Бажаю вам успіху у вивченні німецької мови. До зустрічі!